Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять другий рік, одна восьма фінала Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, Парі Сен-Жермен. Париж, Маурісіо Почеттіно у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс. Команда приймає мадридський Реал. Карло Анчелотті один нуль, Париж перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на дев'яносто плюс четвертій хвилині матчу забив Кіліан Мбаппе. Давайте, друзі, пригадаємо цей матч і розпочнемо ми все, друзі, обговорювати зі стартових складів. Париж. Маурісіо Почеттіно, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка Парижі, Джанлуїджі Доннарумма. У воротах Маркіньос, Кімпембе, пара центральних захисників Нуно Мендеш, Хакімі по флангах, Даніло Перейра, Марко Верратті, Леандро Паредес, трійка півзахисників Кіліан Мбаппе, Анхель Ді Марія, Ліонель Мессі. У нападі це стартова розстановка Парижа, мадридський Реал, чотири три три, стартова розстановка мадридського Реала, Карло Анчелотті, головний тренер команди Тібо Куртуа у воротах, пара центральних захисників Давід Алаба, Едер Мілітан, Дані Карвахаль, Менді по флангах, Лука Модрич, Тоні Крос, Казіміро, трійка півзахисників, Карім Бензема, Вінісіус Жуніор, Марко Асенсіо у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Тепер, друзі, давайте про сам футбол говорити, да, який відбувався між командами. О, ну що ж, друзі, неймовірний просто футбол, просто неймовірний футбол. Париж, е, парижані заволоділи ініціативою, да, парижані більше атакували, парижані більше створювали моментів, і справді Париж дуже здорова команда Маурісіо Почеттіно виглядала. У Парижі проходили дуже хороші моменти, і справді команда Маурісіо Почеттіно з перших же хвилин матчу заволоділа ініціативою. І моментів у Парижі було більше, і м'ячем парижані більше володіли, да? Ось. Ось пригадайте, знаєте, момент, коли пішло закидання на Кіліана Мбаппе, Кіліан Мбаппе виграє боротьбу захисника Реала, вихід один на один, удар по воротах, і Тібо Куртуа витягує чистий вихід француза. Кіліан Мбаппе е, опиняється перед воротами Тібо Куртуа, але на місці воротар мадридського Реала. Неймовірне спасіння воротаря Тібо Куртуа. І парижані продовжували тиснути на ворота суперника. До речі, друзі, дуже багато було боротьби на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній не поступатися. Ну, перший тайм завершився. Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль. Париж більше володів м'ячем, парижані тиснули, але пробити оборону мадридського Реала Парижані не змогли. Неймар, Геє вийдуть на другий тайм у Парижа, Еден Азар, Федеріко Вальверде, Лукас Васкес, Родріго, Гарет Бейл з'являться у мадридського Реала на другу сорок п'яту хвилинку. Другий тайм. Париж ще, мені здається, додає динаміки. Мені здається, що парижані ще більше додали інтенсивності, ще більше додають динаміки парижані. І в кінці кінців удар Кіліана Мбаппе пригодиться мені на старті другого тайму, коли француз пробиває по воротах, і Тібо Куртуа показує неймовірну, неймовірну реакцію, показує бельгієць. А, і, до речі, Кіліан Мбаппе був дуже-дуже активний, справді, у той день. І справді, Кіліан був просто неймовірно активний. І справді, Кіліана було просто не зупинити у той день. І справді, дуже хороший матч від французького нападника. А пригадується момент, коли помиляється на п'ятдесят другій хвилині матчу. Там, до речі, друзі, не на п'ятдесят другій хвилині матчу, це був момент, а, не пам'ятаю вже на якій самі, але була помилка. Нуно Мендеш наносить гарматний удар майже з центра поля і не вдається йому забити. Не вдається забити Нуно Мендешу. Дуже хороший момент був у Парижа. Ну, в кінці кінців парижани атакують. Кіліан Мбаппе, який був дуже активний на шістдесятій хвилині матчу, опиняється сам на сам за Дані Карвахалем, обігрує Дані Карвахаля, падає Кіліан! Пенальті! Назначає суддя на шістдесят першій матчу Ліонель Мессі. Ліонель Мессі встановлює м'яч Лео. Лео б'є пенальті, б'є Лео! Не забиває Лео. Не забиває Лео пенальті. Тібо Куртуа витягує пенальті Ліонеля Мессі. Ліонель Мессі не зміг Лео реалізувати пенальті. Лео не переграв Тібо Куртуа. Супер шанс не реалізували парижані. Супер шанс не реалізували парижані. Парижані продовжували тиснути на ворота суперника. Передається удар Неймара зі штрафного, але повз ворота б'є Неймар. Парижані тиснуть, тиснуть парижані, мадридський Реал. І справді команда Карло Анчелотті просто вже хотіла протриматися, протримати ось цей рахунок нуль нуль. Тому що матч відповіді якраз відбувався на Сантьяго Бернабеу. Але Париж, чотири хвилини, компенсовує суддя. Остання атака, Неймар п'яткою віддає передачу на Кіліана Мбаппе, француз опиняється проти двох футболістів мадридського Реалу. Обіграє він двох футболістів Мадрида. Виходить один на один. Удар, гол! Гол!
Забиває на останніх хвилинах матча Кіліан. Кіліан Мбаппе забиває гол на останній секунді матча. один нуль Париж. один нуль Париж. Все-таки забиває, все-таки забиває гол Париж. В кінці кінців Париж перемагає п'ятнадцятого, п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Париж обігрує Мадрид у Парижі на Парк де Пренс за рахунком один нуль. І давайте ми статистику та подивимось з вами. двадцять один три по ударах, перевага Парижа, вісім нуль, удари в площину, перевага Парижа, п'ятдесят вісім сорок два, володіння м'ячем, перевага Парижа сім один за кутовими, перевага у Парижа. один нуль за гольовими нагодами, одна гольова нагода у Парижа і одну гольову нагоду парижані не реалізували, це якраз то був пенальті Ліонеля Мессі. шістсот сімдесят сім передач у Парижа, шістсот сімнадцять, да, шістсот сімнадцять з них були точними і дев'яносто один відсоток точність передач у паризького Гранда. У мадридського Гранда п'ятсот десять передач, чотириста тридцять п'ять з них були точними, вісімдесят п'ять відсотків точність передач у мадридського Реала. По офсайдах один нуль, з двадцяти одного удара парижані нанесли вісім в ствір удара, сім повз ворота, шість заблокованими були ударами у Парижа. Да, ну, тобто у Парижа шість ударів заблокованими були, сім повз ворота і вісім ударів в площину. Ну, я вважаю, дуже-дуже така хороша, справді, цифра. У мадридського Реала за матч було всього три удари, два з них повз ворота і один удар був просто-напросто заблокований. По успішних відборах десять сім перевага мадридського Реала, п'ятдесят відсотків успішності у мадридського Реала, сорок шість у Парижа. вісім сейвів, друзі, зробив Тібо Куртуа. Жодного сейва не зробив Джанлуїджі Доннарумма. одинадцять винісів м'ячів у Мадрида, п'ять у Парижа, одинадцять шість за перехопленнями, більше було перехоплень у Мадрида. Ну і дванадцять фолів у мадридського Реала, чотири жовтих карток отримали, е, відповідно, гості, но парижані отримали також чотири жовтих карток. У Парижі, до речі, було в сумі чотирнадцять фолів та чотири жовті картки. О, друзі, про матч відповідь ми якось ще поговоримо обов'язково, друзі. Матч відповідь там буде неймовірно <laughs> прям цікавий. Друзі, тому про матч відповідь на Сантьяго Бернабеу ми ще обов'язково поговоримо. А ось це перший матч, да, однієї восьмої Ліги Чемпіонів сезону двадцять один двадцять два у Парижі, який відбувався на Парк де Пренс. А, ми бачили статистику, і Париж справді абсолютно по ділу Париж перемагає. Парижані більше м'ячем володіли у той день, парижані більше атакували, створювали моменти. Моментів було більше у Парижа. Тобто по ділу Париж перемагає, парижані перемогли у той день по ділу. І справді команда Маурісія Почеттіно переграла команду Карло Анчелотті. Тобто Париж Маурісія Почеттіно у першого матчу на Парк де Пренс команда переграла мадридський Реал Карло Анчелотті.
Парижані перемогли по ділу. Але про матч відповідь, друзі, ми якось ще поговоримо. Пригадали ми цей перший матч, п'ятнадцяте лютого, двадцять другий рік, Париж, стадіон Парк де Пренс. Приймає матч Парі Сен-Жермен Реал Мадрид. один нуль Париж перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам добра, всього найкращого вам, друзі, також, всього найкращого, бережіть себе, будьте щасливі, усім до побачення, мої любі друзі, усім до нових зустрічей, усім пока.